Доброго дня, малята! Я рада знову вас вітати на нашому занятті. Сьогодні я хочу познайомити вас із оповіданням Степана Васильченка, яке називається "Неслухняний глечик". Послухайте, будь ласка, його уважно, а потім дайте відповіді на запитання. Степан Васильченко "Неслухняний глечик". Був у нас мальований глечик для води. Був та й іще, може, жив би та й жив, коли трапилось таке. Раз мама топили в печі, а я пустував, зачепив ключкою той глечик за вушко та й тягаю по полу. Мама насварилися. "Грай, глечику, грай, грай, підеш без вушка". Я почув теє, сам собі дивуюся. Чого це мама не на мене гримають, а на глечика? Та й радий тому, аби не на мене. Думаю, і далі граюся з глечиком, як і раніше грався. Коли це глечик хрясь з полу додолу розлетівся в черепки. Угадали, мама, розбився таки вражий глечик, думаю собі. Побачивши теє, мати мовчки за віника, а я бачу це та й думаю: ну-ну, що буде далі? Невже ж оце мама будуть бити неслухняного глечика, що розбився? А про себе й байдуже. Мама підійшли ближче, та не на глечика, а на мене віником по руках, по руках. А не я ж тобі казала, не грайся з глечиком, бо розіб'єш. Мамо, ви ж не мені, то ви глечикові казали, репетую. Глечик глухий, а ти ж із вухами, сякий такий сину. Не тебе ж глечик, а ти його по полу волочив. Та й знову, та й знову. От тобі й маєш, думаю. На кого сварилася, а кому досталося. Отже, ви послухали уважно оповідання, а тепер поміркуйте і дайте відповіді на запитання. Про який предмет посуду написав оповідання письменник? Що робив хлопчик? Як на це відреагувала мати? Чим усе закінчилось?
Чи можуть бути предмети неслухняними? Як повинен був учинити хлопчик? Чи шукаєте ви виправдання своєму непослуху? З нетерпінням чекатиму на ваші відповіді. До побачення! До нових зустрічей!